А як ви думаєте, хто визначає, на що мають витрачатися кошти міста?
В першу чергу депутати, але, можливо, громадяни також якимось чином можуть вплинути на це, тобто якісь петиції, збори.
Без поняття.
Мають вирішувати депутати та люди.
Ну, взагалі це як цепочки, де від президента, і так от пішло, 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 но як йшло, так і не дійшло.
Міська рада, напевно.
А чи можна взагалі звичайному жителю, громадяну пересічному вплинути на розподіл бюджету та взагалі ж рішення місцевої влади?
Так, я думаю, така можливість є. Як я вже вище зазначила, то це через петиції, можливо, збори.
Можуть.
Ну так, можливо, все.
Взагалі так можливо.
Народ?
Да, народ сам може вплинути на їхні рішення?
Не дуже думаю, що може. Ну, якщо постаратися, то возможно.